Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Одна! Мова! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна!
Що довго народ Янукович?
Хлопці, тепер, тепер народ на воза, а я не
Дурку в дурку!
Дурку! Дурку!
Дурку в дурку! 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 Женіть Яника, женіть його! Його!
Хай народ тепер він везе.
Я запрягав! Запрягай! Яника запряжемо! І хай народ їде!
В оглоблі!
Женіть його, запрягайте, запрягайте. Їздив на народі, тепер народ на ньому поїде.
Він навіть не знає.
Я навіть не знаю, куди їхати, в який бік. Розверніть Федоровича! Розверніть його, хай народ тепер відпочине. Розвертайте. Та він п'яний чи що? А ну.
Розвертай, я не розверну так. Вони...
Отак його. А ну тепер народу пльотку.
Європу розвалити!
Давай в Європу, Яник! Давай в Європу! Європу не трогай!
Дай русский мир! Дай русский мир! Где мой Кирилл?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
На коліна!
На коліна його!
Намагаючись зробити покращення для кожного.
Я слышу каждого.
На коліна! На коліна!
Не запомню каждого. Вы об этом подумайте.
На коліна!
Не, не дивись, на чому їхати. Народ не знає.
Керувати не вміє!
Ну я запомню, я запомню.
Бачите, Яника скинули, а тачка не їде.
Стоп, стоп, не, не чіпайте.
Вот так.
О, так нормально. Вивернуть назад чуть-чуть. Все нормально. Все нормально.
Друзі, на цьому наш флешмоб мітинг завершено. Ми всіх будемо чекати двадцять четвертого серпня, де, коли і як, ми ще вас всіх повідомимо. Дякую вам всім за участь. Ну і в кінці, я думаю, трошки. Революція! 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 Слава Україні!